Я ні про кого не мовчу. Те, що я знаю, і впевнений, те, що я говорю правду, я це людям говорю.
Що все ж таки винна кожна людина, яка приходить до влади.
Це на совісті кожного. А ми скільки забрали грошей у Януковича? Багато, а де вони? Спокуса грошей, вона була, є і останеться завжди. Не надійтеся. І якщо тоді не зроблять оці всі закони, України не буде. Вспомните мої слова. Що українці достойні жити краще, це треба час.